В день виборів сайт «Події коментарі» знову ж таки готовий приймати інформацію і до дня виборів від всіх суб'єктів виборчого процесу про те, які порушення йдуть на виборчих дільницях, які порушення йдуть в моменті голосування. Зараз ми бачимо дуже багато чорного піару, дуже багато всяких різних неприємних речей насправді відбувається. І мажоритарники цьому сприяють, скажімо так. Вибори мажоритарні, вони сприяють тому, що відбуваються всякі різні чорні технології. Це факт. Ми про це констатуємо постійно. На жаль, змагання цих грошей, ресурсів, особливо в останній тиждень, воно є дуже жорстким, протистояння посилюється. Сьогодні буквально ми бачили просто в масовий вкид такої чорної продукції, от, без вихідних даних, яка розповсюджується, знову ж таки, як попало. От, і це все негатив, про який треба повідомляти виборцям, щоб вони правильно оцінювали ту інформацію, яка їм надходить. Тема нашої прес-конференції не зовсім присвячена саме чорному піару, ми ще узагальнимо цю інформацію ближче до виборів. Ну, але ми бачимо, наприклад, коли, я не буду називати прізвищ, але коли від імені одного з кандидатів по 205 округу там пишуться чорною фарбою надписи «Голосуйте за такого-то», да, очевидно, що це дискредитація, да, коли це пишеться на чиїхось тільки що вифарбованих парканах, от, на чиїхось балконах і так далі. Ну, це такі традиційні методи, які поширюються кожного разу, і знову ж таки наголошую, мажоритарники в своїх змаганнях не гребують жодним чином. Далі, це газети, які поширюються масовим накладом, без жодних вихідних даних, де не друкована, часто компрометуюча інформація. Ми не будемо давати оцінки, там правда написано чи ні, але законодавством чітко передбачено норми до друкованих видань, які мають бути, вони мають бути оплачені з виборчих фондів, мати бути відповідальні і так далі, і яким чином вони поширюються, тобто або залишається там пачка десь газет біля входу в під'їзд, коли під дворники автомобілів засовуються ці газети, коли там, на іншого кандидата, там, те, що псування бігбордів, зрозуміло, там і так далі, це постійно відбувається, не тільки в Чернігові, а по всій області. От, ну, тобто такі приклади ви, журналісти, самі це бачите, ми це фіксуємо. Ну і, звичайно, підкуп виборців, які є дуже важко фіксувати дуже часто, але ці факти вже також фіксуються фото і відео чином, і ми так само це максимально намагаємося оприлюднювати. Це просто показує рівень цього кандидата, і це гречкосійство, воно вже має відійти в минуле, на наш погляд. Ми не ставимо